Коли Схід і Захід об'єднуються мистецтвом, або як в Івано-Франківську донецькі художники відкривали виставку. Експозиція складається з сімдесяти робіт, які презентували у Музеї мистецтв Прикарпаття. Картини на власні очі побачила наша Ольга Бабенко і вже готова показати їх вам.
Це кішка Шафа. Можливо, ви пам'ятаєте історію котика з Бородянки, яка е, десь там на п'ятому поверсі три дні провела після того, як знищили будинок, і її знайшли.
Це перша робота, яку Вероніка Драпак створила після початку повномасштабного вторгнення. Її, як і інші твори, донецька мисткиня презентувала на виставці.
Графіка, яка висить на стінах, вона вся з серії «Гай». Вона про те, як нищиться наш край, в тому числі, в тому числі Донецький. Кераміка так само, вона підтягнулася вже після графіки, тобто спочатку пішли ці роботи, а потім ці, і вони, власне, теж на цю тему.
Художниця каже, саме завдяки мистецтву вона може зберегти природу рідного краю.
Я дуже люблю степ. Це мій дім, я там себе дуже добре почуваю, і коли я бачу картини, ну, кадри знімків оцих от з дронів, да, як горять наші ліси, посадки, нічого не лишається. Це мене зачіпає не менше, ніж втрати наших людей, тому що там є і рослини, і тварини, я все це любила з дитинства, любила там гуляти. І ця серія «Гай» – це ніби мій спосіб відновлювати те, що знищується. Я ніби саджаю сад.
Загалом до цієї виставки долучилися більш як два десятки донецьких митців, які передали свої роботи з різних куточків світу.
Географія дуже велика, від, кажу, від Кельна до Дніпра, Слов'янська і там далі Рівно, ну, Львів, всі, всі куточки України прислали е, свої роботи донецькі художники.
Така співпраця митців з Прикарпаття та Донеччини триває ще з дві тисячі чотирнадцятого року, каже Василь Романець.
Виставка починалася ще в ті буремні роки, коли почалося тільки перший, перший напад московитів був на, на Донеччину. І виставка називалася тоді «Схід і Захід разом». Ми обмінювалися виставками тоді, ми возили свої виставки в, уже в Маріуполь, бо Донецьк, Донецьк вже був захоплений ворогом. І вони привозили до нас. Ми тоді обмінялися у вісімнадцятому році виставками і сьогодні продовжуємо оцей наш культурний фронт обмінюватися.
двадцять першого року було підписано меморандум між чотирма областями. Це була Донецька, Луганська, Івано-Франківська та Львівська області. І ми встигли зробити виставку в Івано-Франківську, у Львові, в Краматорську і в Маріуполі. Ми єдине тільки не встигли зробити виставку в Луганській області.
Картини, презентовані тут, створені у різних техніках та стилях. Однак, зазначає Олена Фідря, поєднує їх спільна для усіх митців тема – рідна Донеччина. Одна з робіт на дошці від ящика для снарядів. Її автор Сергій Сметанкін зі Слов'янська.
Останні Скажімо, місяців він сам проводить в окопі разом з військовими, підтримує їх і там малює, і там народжуються ці твори.
Прийшов на цю виставку митець Василь Диндин. Передусім, зазначає, помітив особливі риси донецьких авторів, які, на його думку, не зовсім притаманні творчості франківських художників.
Колористикою. Більш е, насичений колір, більш, ну, трошки цікавіше. Ото, що мені найбільше подобається, що не в одному стилі, а в різному стилі. То якраз ця виставка таким і цікава.
Переглянути цю експозицію можна впродовж двадцяти днів у Музеї мистецтв Прикарпаття.